Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо у цьому відео етапи нанесення затирки на кухонній стіні. По-перше, переконайтесь, що всі щілини та шви плитки вже очищені. По-друге, наносимо за допомогою спеціального пістолета затирку у всі шви. Третій шаг. Використовуючи інструмент, формуємо прямі зовнішні та внутрішні шви. Потім чекаємо двадцять чотири години після заповнення та видаляємо надлишки затирки з кахелю. Можемо подивитись на результати до і після. Ось так легко і швидко можна зробити вишукану кухню по-королівськи за допомогою двокомпонентної затирки Kastar. І як завжди за традицією, не забуваємо підписуватися і ставити вподобайки.